Окей, seminar називається «Вербальний самозахист» і він присвячений тому, як захистити себе під час вербальної стадії конфлікту. Які саме бувають стадії конфлікту, ми поговоримо, але в началі seminar я хочу зробити декілька зауважень. Ми усі вважаємо, що ми вміємо розмовляти з людьми, так? Всі вміють розмовляти. Ні? Ти глухонімий?
Ну, з людьми не
Говорити ми вміємо усі. Вміємо ми розмовляти.
Говорити вмію, так.
Тому більшість людей вважає, що можна за допомогою вербальних навичок вирішити більшість проблем, якщо реципієнт адекватний, да? Якщо він вміняємий, не бухий, там, не хворий на голову і так далі. По-перше, не існує суто вербальної комунікації. Коли ви спілкуєтесь з людиною, завжди є невербальний аспект. Ви зараз бачите мене, ви бачите мою міміку, ви чуєте мій голос, ви бачите жестикуляцію, ви бачите, на якій дистанції я від вас знаходжусь і так далі. І те саме, що я говорю, я можу говорити іншим тоном на іншій дистанції. Це змінює смисл, так? Тобто, якщо було стенограма цього виступу, без додатків, да, підійшов поближе, підняв голос, то смисл не змінився, для вас він змінився. А єдиний вид комунікації, навіть коли ми розмовляємо по телефону, по відеозв'язку, да, ми завжди бачимо людину. Ми бачимо, яку паузу він зробив, коли відповідає на наше питання. Да. Ми бачимо, де він нахмурився, де він скривився. Єдиний вид комунікації, який майже на 100% вербальний, це що?
Срач в інтернеті.
Срач в інтернеті. Але є емодзі, або як старі люди їх називають, як я, смайлики, є капслок, і є оце розділовий знак. Тобто можна орати навіть в письмовому виді. Тобто ми сьогодні будемо казати не про вербаліку, суто вербаліку, а про суміш вербаліки та невербаліки. І це дуже важливо, тому що коли людина щира в своїх почуттях, вербаліка корелює з невербалікою. Коли вона приховує свої наміри, ні. А друге, є таке поняття, як анатомічна реакція. Якщо взяти 10 людей і кожного з них вдарити в пах, 9 з них зігнуться. 10-й може не відчути. Трапляється, він там обдолбаний, бухий, у нього там больовий поріг, але 9 із 10 на удар в пах реагують отак. За цим приходять люди на seminar з самозахисту. Дайте нам прийомчик, щоб я знав, куди його вдарити, він впав та заплакав. І це працює, якщо ви вдало ударили, якщо ви потрапили туди, куди хотіли. Психологічна реакція працює не так. Можна взяти 10 людей, кожному сказати одну те ж саму фразу «залиште мене, будь ласка», або пішов нахуй, і ви отримаєте 10 різних реакцій.
Тому коли ви сьогодні, якщо ви очікуєте, отримаєте якусь там універсальну фразу, яку можна сказати і не доведеться нікого бити, увы. Психологія – це вже наука, вона більш складна, ніж анатомія. Тобто, якщо ударив в пах, я знаю, що буде. Якщо я щось скажу, як він відреагує, це вже складніше. Нещодавно знайшов таку статистику, опитували людей, яких тварин вони, на їх думку, можуть перемогти в рукопашному. Ну, крису 72%, кота 69%, гуся 61%, собаку 49%, грізлі 6%. 6% людей вважають, що вони можуть перемогти ведмідя грізлі в рукопашній сутичці. Взагалі вважається, що чоловіки, це важливо, переоцінюють свою здатність до фізичного насильства десь на 400%. Причому, чим менше людина займалася рукопашним боєм, тим більше в неї ілюзій. Я це наблюдав, приходить до мене якийсь такий чолов'яка, йому років 35, він каже, я в принципі битися вмію, але хочу там поновити навички. Я спрашиваю, чому ви думаєте, що ви вмієте битися? А я займався боксом. А коли? Ну, у 6 класі 2 місяці. І в нього вже є такий сигнал, що я вмію битися. Я грізлі легко, льва 8, слона 8. А з жінками зворотня ситуація. Більше жінок вважає, що вони можуть домовитися, що вони можуть щось таке сказати, що не доведеться битися. Тому що жінки вони розумні, вони знають такі слова, але щоб розумні аргументи на когось впливали, потрібно, щоб опонент теж був розумний, щоб він був здатний це сприйняти. Є такий експерт самозахисту Тім Ларкін, у нього є книга «Коли насильство – це відповідь». When violence is the answer. Він сказав гарну фразу, що 99% випадків можна вирішити без насильства. Але завжди є 1%, коли насильство – це єдина відповідь. У нас seminar не про агресивні переговори. Ми поговоримо, чим це відрізняється. У нас seminar про самозахист. Що потрібно, щоб виник самозахист? Загроза вашому життю та здоров'ю. Тобто є людина, яка може від слов перейти до діла. Іноді це може бути дуже швидко. Це було в Києві. Пішоход, водій не пропустив. Вербальна стадія «Ти мудак, куди ти преш, я тут йду». Мануальна стадія «Удар в голову». Ще один удар в голову. Бо тут він помер, його посадили.
Вони не були знайомі, у них не було жодної там історії взаємовідносин. За декілька секунд перехід від вербальної до мануальної стадії, одна людина померла, друга присіла. Мета сьогоднішнього seminar — зробити так, щоб нам не довелося нікого бити, щоб ніхто не бив нас. Уникнути насильства. А ще один приклад. Таких багато на Ютубі. Road Rage. Вискакує хлопець, дуже незадоволений тим, що відбувалося. Хапає сокиру. І це вже замах на вбивство.